Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Тільки зібралася піти по справах, у нас пішов дощ. І думаю, зачекаю, хай трішки пройде, і поки з вами поспілкуюся. Зробила собі каву. Зранку прогноз погоди писав, що дощ буде з тринадцятої години. Але, ну, нічого. І я пригадала, зараз дивлячись на цей дощик, такий легенький, спокійний, як ми з Катюнею грали в гру. Вона ходила ще в дитячий садочок, і це був травень місяць. Я вийшла з дому для того, щоб піти її забирати вже. Було сонечко, все, і начебто не схоже було на дощ, я навіть парасольку не брала. А потім, коли прийшла її забирати, це я дивлюсь на дощ, обожнюю спокійний дощ, дивитися, спостерігати на нього. І поки я дійшла в дитячий садочок, поки вона там збиралась, одягалася, ну, це був травень місяць. І зненацька пішла така злива, і ця злива була не те, що там калюжі на вулиці, воно як водоспад ішов. А дитячий садочок, він трішки як на горі був, а додому нам треба було спускатися, і воно як водоспад такий йде. Ми стали ж, зачікуємо, щоб пройде, не маєш ні парасольки, нічого. Блискавка, грім. Такий дощ іде, що ну, це неможливо. Ми десь стояли, ну так довгенько, я вже не пам'ятаю за часом, скільки це було. Вже надоїло нам в дитячому садочку в коридорі стояти, чекати. І я кажу: Катюня, а знаєш що? А давай ми зараз з тобою будемо грати в гру. А я дивлюсь, вона вже втомлена і додому хоче, але ж боїться ж на вулицю виходити. Він каже, в яку? Давай зараз вийдемо на вулицю і дуже швидко будемо бігти додому, але така умова, будемо стрибати в калюжі. І хто, ну, я ж ще молода була, мені двадцять п'ять років було, ви ж зачекайте трішки. Наскільки кеби хватило, настільки і придумала гру. І хто буде стрибати в саму таку глибоку калюжу, той е, і переможе в цій грі. Зрозуміла? Вона: мама, а так можна по калюжам бігати? Кажу, так, сьогодні можна, сьогодні така гра. О, побігли! І вона ж гра, щоб перемогти по калюжам, такого ніколи не дозволялося. Вона забула про той грім, блискавку. А ми біжимо, і калюж не видно, бо воно, як, я ж кажу, як водоспадом таким йде.
Бі- е, біжимо, стрибаємо, щось сміємося, добігли додому мокрі, що цуценятка. Давай же ж ножки парити, чай з малинкою пити. Потім я наділа їй шкарпетки в'язані, закутала ножки, щоб дитинка ж не захворіла, бо воно ж холодно ще було, бо неочікувано якось це все почалось. І знаєте що? Вона досі згадує цей момент. Досі. За якісь інші моменти буває таке, що я їй розповідаю: Катюні, а пам'ятаєш, вона... Ну, мо... ні. А що таке було там за щось? А це вона сама пам'ятає і інколи згадує, і каже, мама, стільки емоцій було, що навіть я не боялася того, що там грім, блискавка, вона цього дуже боялася. І каже, я забула про ті страхи, бо мені було цікаво цей момент перемогти в цій грі. І така гра, у нас ніколи з тобою не було такої гри. І так їй запам'яталося, бачите, як такі моменти. Згадую вчорашню нашу зустріч з нашим знайомим, дуже близьким нашої родини. Це наш захисник, він зараз нас захищає. І от коли він вже поїхав, чомусь пригадалось, що багато людей, психологів і ще, і ще розповідають, що коли наші захисники повернуться додому, що там може бути щось не так, тобто нервозність і так далі, що і як треба. Ну, тобто, дівчата, вчора я зовсім цього не помітила, тому що ну, десь ми ну, менше години, ну, хвилин п'ятдесят, ну нехай година. У нас одна година була мирного часу. Ми навіть забули, що два роки вже ми не бачились. Ми сиділи тут на кухні, гі-гі-га-га, щось згадували, про щось ем, розмовляли. І таке враження, я не бачила там не в очах, не в поведінки, не ще щось, чогось такого, що може людину або зламати, або і ще навпаки. Розумієте, я там щось, ну, я ж жінка, я можу нюні пускати, ну, а як же ж? Ти ще й підтримує, і так, ти що? Та зусп...
О, ще й з гумором. Розповідав трішки там про себе і ті завдання, які вони виконують, він такий невеличкий командир. І каже, що для того, щоб ефективно виконувати ці завдання, ну, мені потрібні чоловіки сорок п'ять плюс вже не підходить. Тобто в нього зараз два, від двадцяти п'яти до двадцяти дев'яти років. А я сиджу і кажу, а тобі скільки років? Що, молоді, молоді, а тобі скільки років? А я красивий. <laughs> Кажу, всі молоді, а ти хто? А я красивий. <laughs> Боже, з гумором посміялися. Ще забула у вас запитати хотіла. Я зараз вживаю ось такі вітамінки магній бе шість, щоб у мене там тигр вів себе спокійно. Там. <laughs> І, дівчата, хто приймає такі вітамінки, неважливо, будь-які. Я зараз не саме за це. Взагалі, по життю, якщо я приймаю якісь штучні вітаміни, у мене стає неслухняним волосся. І воно таке, як наче рідке, воно таке, ну, мені дуже треба якось так докласти зусиль, щоб воно виглядало зовні як потрібно. І сьогодні, зараз я вам покажу, я скористалася маскою для волосся. Ось така маска для волосся. І коли я її купила, перший раз я її так нанесла, наче вау! А потім, ну так, щось я не зрозуміла. Катя дуже кайфує від цих, дійсно кайфує. Якщо вона приїжджає додому і бачить це, то більше їй нічого не потрібно. Такі шампуні в неї. Ну, я коли була в Києві, то я вам показувала. І сьогодні я наношу цю маску, розуміючи про те, що в мене таке слабке волосся, як ото кажуть, знаєте, пушок, то мені дуже сподобалось. От я не можу зрозуміти, як. Раз робиш, тобі ніяк не подобається цей засіб. Через час він ідеально підходить. Але тоді я не пила вітаміни, і він мені не підходив. Зараз я почала пити оті вітаміни, що я вам показала. І цей засіб мені дуже підходить і ідеальний просто. Це український виробник.
А це зараз вийшла і досі посмішка. Та у мене всі молоді. А ти? А я красивий. <laughs> Чомусь запам'яталося це. Такі спогади приємні завжди роблять гарний настрій нам. Іду так під парасолькою, йду, дивлюсь, наче вже і дощик закінчився. Іду і не можу зрозуміти, звідкіля йде такий аромат. О, таке враження, як наче я десь зайду за якийсь будинок і буде море. А потім думаю, ні, це я просто в Одесу дуже хочу. Але збираюсь, поїду, але не зараз, не в цьому місяці, як то кажуть. А дивлюся, у нас траву покосили. А мені треба по справах там сходити. І вирішила пройтись пішки чотири зупинки. І ще й нагору. Це так класно. Йдеш, з вами спілкуєшся, парасольку то туди, то сюди. Не розумієш, як правильно. Чи воно моросить, чи то з дерев у нас. Як каштани квітнуть. Файно? Файно. Ні, щось по лобі та, та й стучить. Сьогодні таке відео, що бачу, то й показую, що думаю, про те й кажу. Я сьогодні почала відео з того, що я не пам'ятаю, чи я казала, чи ні, що ніч пройшла без сирен. Але хочу сказати про те, про що в новинах не кажуть. А може і кажуть, я не слідкую за новинами. Про наш Нікополь. І сьогодні ж зранку ж ти, я, ти, я, я заходжу почитати, що і як в нашій області і місті. І пишуть, що ніч пройшла спокійно, за винятком Нікополь. Е, ну, скільки там разів обстріли були, все. І така поміточка від редакції. Це єдине міс-, місто в Україні, де двадцять четвертого лютого двадцять другого року пролунала перша повітряна тривога, і вона досі не закінчується.
Дай Боже, щоб в Нікополі колись був відбій повітряної тривоги. Жодного і кожного ранку десять-п'ятнадцять разів обстріляли Нікополь. І кожне місто, коли обстрілюють, це боляче. Але Нікополь це... Ну, я не буду тут давати статистику і ще оцінку, і ще щось. Просто я кажу, що у нас сьогодні написали. І хочеться побажати, щоб в Нікополі був відбій повітряної тривоги. Дай Боже. Так, все. Ми ж позитивно, ми ж підіймаємо настрій, все. Але я хочу, щоб Нікополь знав, що пишуть в наших чатах. Отак підіймаєшся на гору. І є такі зони відпочинку у нас, де ти можеш сісти, трішки відпочити. Тут вже якісь квіти насадили, чи то вони були, то я не знаю. От. Але мокро, куди сідати. Та я не хочу, ні, я би сіла з вами поспілкувалася, але ж буде мокро. Ну, тоді добре, будемо йти далі. І це я вам тільки що сказала про Нікополь, а потім іду і думаю, а яке у нас місто не таке? Харків, Херсонщина, Марганець, і ще, і ще якісь міста. Та будь-яке місто візьми, прифронтове, не прифронтове. Але тільки в Нікополі ще жодного разу не було відбій повітряної тривоги. І це повідомлення, знаєте, якось... Чому воно саме сьогодні з'явилося? Може, потрібно про це казати, і незабаром там буде відбій повітряної тривоги. Дай Боже. І, до речі, якщо вже пішла така тема, не тільки наші міста, а от коли вчора чи позавчора я побачила таку новину, що дідусь з окупованого якогось невеличкого Очеретино, я можу помилятися, не знаю, Донецька область, він не захотів отримувати паспорт Росії. І вісімдесят вісім років, розумієте? І він пішки вийшов ніч і йшов, і таки прийшов, як він йшов, вісімдесят вісім років, казалось би, та скільки того життя, та яка тобі різниця? Є різниця. І коли кажуть, яка різниця, ну, для когось різниця є. вісімдесят вісім років ніч йшов Як він йшов? Але ж тут його і зустріли, і все. І тут дійсно, знаєте, його не кинуть, йому буде краще, і притулок якийсь буде, і поїсти буде. Але бачите, який, ух, молодець. Тому і міста, ну, люди це і є наші міста. Так, а я вже майже прийшла на гору. Бачите, з вами якось так краще. З вами завжди краще. Іду і посміхнулася. Таня казала, та не буду сідати мокро. А бачите, якщо є бажання, то можливо все. Треба робити те, що тобі до вподоби, як тобі зручно. А дощик таки накрапав, але я звернула увагу, думаю, може людині погано стало, знаєте. Треба уважні, ну, бути уважним один до одного. Ні. Дивлюсь, він просто сидить там щось в телефоні, щось дивиться так спокійно. Ну, думаю, добре, значить, просто сів та й сидить. Чоловік, що ж. Ну, вже майже і прийшла, а там у нас щось копошаться, незважаючи на дощ. А, це вони у нас там пітунію висаджують. Робота кипить, незважаючи на дощ. Ну, приємно. У нас вже такі кущі квітнуть. Місто прибирається теж. Такі вулички не центральні, але, бачите, траву покосили та й прибирають. Щось все місто у нас стрижуть траву. Ну що, мої дорогенькі, пройшлись ми сьогодні з вами під дощиком, трішки прогулялися. Е, зараз я повертаюся додому, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково.